Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами, як я роблю голубці у попризі або фарширований болгарський перець, ко як каже. Страва за цим рецептом получається неймовірно смачна. Сякі голубці нічим не хужі, як оти, що робляться у капусті. Ну, правді бити, ко любить попригу, ко не любить, то то, то страва не для нього. Я робила вже такі голубці на каналі минулого року, у мене вони є, я вам лишу ссылку і подивите. А це маленько май простий варіант. Там я попригу запарювала, ту я не запарювала. Там я ще робила, коли м, вже їх ту заливку, та там у мене були і тушені такі овочі. Я лишила з тої зажарки, а туйки просто я в томатній воді зварила, що я роблю і сяк, і так. Ви собі вибирайте, як вам май легко, як вам май зручно. А смачні получаються і так, як їм робила перший варіант, і сісі. Так що лишайтеся на каналі і будемо разом із вами робити дуже добрі голубці у попризі. Спочатку підготовлю фарш, а для того я беру такі продукти. Рис. Рис я беру звичайний круглий рис. М'ясо у мене свинина і говядина. Ну, ви можете брати будь-яке м'ясо, яке у вас є або яке ви любите. А тут у мене парадички. Я їх пробланширувала і надрубно порізала. Помідори. Солодка паприка, болгарський перець, який я покришила теж так надрубно. Морква, я її нарисилувала на друбному рисиловові. Цибулю я покришила так, як на зажарку. І порізала зелень кропу. Та я вам не вказала, що ще крім цих продуктів, які у мене тут на столі, мені треба будуть спеції, сіль, солодка паприка, чорний молотий перець і олія або смалець. І ще, коли буду класти варити, можу покласти томатну пасту або томатний сік. У фандел наливаю олою, олії соняшникової, без запаху. І висипаю туди надрубно покришену цибулю. І жарю її до світло-золотистого кольору або до такого файно прозорого.
Так, цибуля ся у мене поджарила. Тепер висипаю туди солодку паприку, болгарський перець. Так я його покришила надрібно і жарю пару хвилин із цибулькою. Пройшло десь дві хвилини, висипаю туди моркву і жарю із морквою. Так, файненько перемішую все. І най все жарить. І в самому кінці висипаю помідори, які я пробланширувала і порізала надрібно. Файно так промішую з помідорами і най прокипитися десь одна-дві хвилиночки. І коли це все разом прожарило, у самому вже кінці додаю солодку паприку. Приблизно дві чайні ложки, ну то ся кладе по смаку. Перемішую файно із паприкою. Нараз такий появляється май яскравий колір, май червоний. Так, перемішала буквально пару секунд. І все, зажарка у мене повністю готова. Дуже файно пахне. У блюдо висипаю рис. Рис я промила у пару водах, доки з нього не йшла чиста вода. Висипаю нашу зажарку. Зажарка доста і много ся получає, але я так люблю, коли її є много. Висипаю або кладу м'ясо. Взагалі-то м'ясо теж можеш прожарити в місці із зажаркою. Або я щось май люблю, коли воно так кладеться сире у голубці. Но ви по бажанню, якщо ви любите прожарене, можете прожарити. Я десь теж давно сортувала і прожарити, бо щось тепер сяк май люблю. І кладу зелень кропа. Кроп теж не всі люблять у голубцях. Якщо ви любите, кладіть. Не любите, не кладіть. І я не кладу много, но так маленько я люблю, коли так свіжі голубці, то я дуже люблю. Тепер їх солю, суль закладе за смаком. І трясу чорний молотий перець, теж се кладе за смаком. Якщо любите ще якусь приправу, можете докласти. А тепер і все, все файно треба перемішати. Так, беру і перемішую.
Так, фарш у попригу, у такі голубці у мене готовий. Дуже файно пахне. І тут у мене помита поприга. І це солодка поприга. На сей раз я взяла сяку, хоча можу брати і ласточку. Так, попригу я файно помила, а тепер мені треба повирізати і сі ножки, серцевину і файно її всередині почистити. Приготовити для того, аби мож набивати всередину фарш. Так, ну дивіться, попригу всередині я файно почистила. І це в мене дуже смачна поприга. Лиш камера не дуже хоче фокусувати, часто вона мене підводить. Аби голубці у попризі получилися дуже смачні, та дуже важливо вибрати ще і смачну попригу. Дивіться, у мене вона така товстостінна і дуже смачна. Так що туди вони будуть е, смачні. А коли ви візьмете таку попригу, що є така зелена, ласточка, якась дуже тонесенька, таку має в собі якусь гіркоту, і туди однозначно поприга ота у вас не буде добра, і голубці ся получать несмачні. Так що то собі майте на увазі, вибирайте добру попригу, болгарський перець. Так, і все у мене підготовлено. І тепер іду набивати нашу попригу фаршом. Так, попригу я набила фаршом, якби нафарширувала. До верха я не накладаю фарш, так, аби була, ну, маленько неповна, бо рис навариться, і вони стануть по-любому, ну, такі майповні, як ся рис наварить. І все, тепер можеш їх класти варити. Ну, перед тим я їх заливаю таку заливку томатну. Я буває, що роблю, спеціально роблю зажарку, лишаю з тої зажарки, що роблю вже у фарш. Ну, тепер я так не робила. Я вам лишу ссылку, посилання, як я роблю ще по-інакшому. А тепер так мало май спішу, май просто, але вони теж дуже смачні, так що можете не сумнівати. Тут у мене є томатне пюре, воно таке не дуже густе, так що я налила тут, ну, десь одне може сто міліграм. Якщо у вас густа томатна паста, можеш покласти одну столову ложку, або можете собі класти за своїм смаком, накільки ви любите, аби воно було квасне, або, то, як ми кажемо, томатяне. Тепер наливаю сюди воду, розбавляю з водичку. Вода у мене холодна. Томатну воду іще присолюю, но суль кладеться за смаком. Кладу суль, розмішую файно.
І заливаю у наші голубці томатну водичку. Доливаю ще води. Наливаю так, аби вода томатна не повністю закрила голубці. Вона, коли там почне кипіти, вони будуть під кришку все варити, так що то буде нормально. Все, прикриваю кришку і кладу на плиту, най ся варять до готовності. Голубці у мене киплять. І сяк вони будуть варити одна тридцять п'ять-сорок хвилин. Прикриваю їх, но кришку плотно не закриваю. А й так лише вона якби прикрита. Дивіться, сяк. І най ся варять до готовності. Так, пройшло сорок хвилин і фарширований перець або поприга у мене готова. Плиту виключаю і можеш подавати на стіл. Но запах туй на всю хижу.
Голубці в мене готові, я їх виклала на тарілку і получилися неймовірно смачні. Всередині сочна начинка, у міру кисленькі, но в общем дуже добрі. Сякі голубці ми їме із сметану, вони ся дуже штимують. Мож полити й ту водичку, у яких ся вони варили. І я вам рекомендую, приготуйте голубці за сяким простим, айбо дуже смачним рецептом. Думаю, що ви не пожалієте. І нараз вам кажу, що та пропорція, яка написана в мене у рецептові фаршу, вистачить на два рази і зробити сяких голубців. Так що майте собі на увазі. Або, може, будете робити за один раз май великий горниць. Ну, то вже ви як собі хочете. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде в описі під відео.
І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми рецептами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!